Поїхали, All Star Olekc, і ми продовжуємо грати гру під назвою Party Hard. У нас осталося на всього три уровня, і ми поїхали. Все у нас, скоріше всього, на кораблі буде. Або на пляжі, на кораблі. В цьому уровні, можна сказати, вже проходить Kill him all in three minutes. У мене є три минути, щоб їх всіх убити. Ви серйозно? Ви серйозно? Тобто в мене є три минути, щоб їх убити? Як я вам це зроблю за три минути? Ну, допустимо, тут ми можемо це зробити. Просто сваливши сюди. Це ми можемо теж вроді. Понявши, де викидувати їх. На поїдання акулам. Отравлення? На. А де я викинуть можу, я щось не розумію. Ну, акулам йду. Ні? Де? <laughs> Де ляг, де? А, во, сюди ж вроді можна викинути. Ні? Kill три минути. У мене вже дві минути осталось. Що за бред? Як я, по-вашому, можу їх убити за цей? У нас корабель тоне. Все, він типа тоне? Ні, він дрихне просто. А, во. Я сам здох. Тобто у нас зараз катастрофа і наша задача, типа, вижити. Чи що, типа, я щось не розумію. А, ну, дивіться, зараз воно не затоплене, а буде затоплене потім. Все таке, да. Єлі, знаєте, з кожним шкодою. Опа. Приголомшувач. Опа, нема у нас цього. Ми зато можемо подзвонити. Подзвонили. Так, бомба, яка розлітається по всім сторонам. Так, не охорони, слава Богу. Так, люди, які ми можемо безпалівно вбити, але ми цього робити не будемо. Отруєння води. Зможе кіно? Ага. Ось вони вже травлять їх. Шарик. І давай так. Вроді мене зацепити немає. Комбо один. Мало щось. Пум! Полягали всі. А всі не полягали, що? Дохи вальнуло.
Нормально всіх валим. Не-не-не-не-не-не. Так себе легко спіймати я тобі не дам. Не-не, дружок, ні. Не в цей раз. Корабель скоро потоне, так що. Не-не-не. Охоронець. Да-да, я нарушаю закони, братан. Не-не, тут ми вже їх трогать не будемо. Так. Що, не отстанеш, да?
Угу.
Ну, отстань давай.
Що за холодна вода тут? Це ти набрав?
Так. Да, я стаміна вообще не хочу восстанавливатись. тридцять два, двадцять секунд у нас осталось. І щось відбудеться. Ой-ой-ой, тікай, тікай, тікай. Так, зараз ще одних уб'ємо. Все, убили. Чо, осталось дуже мало, да? Ну да, у нас времени есть. Дуже мало. Дуже мало времени, щоб це виконати завдання. Кіл за три минути. Ну ви, конечно, забавні. Така сама, да, штучка? А, ні, димова вже. Де ми можемо всіх в толпі вбивати? Ну це вже лучше, ніж то, що було. І колонки нема. Алло, чо колонки нема? Отравити можемо, шариком закидати. Капець, так наскільки без палива треба робити? Ну, поліцейський тут точно безполезний. Бо то що він тут зробить? А, о, поганий воздух. Значить, вони скоро здохнуть. Отравляємо всі, да. Поганий воздух, дивіться, всі здохають тупо. Троє людей вже погибло. Можна вальнуть? А, можна вальнуть, да. Опа, тепер берег тут знаходиться. Як нам це робити? Отак. А, вони ж не бачать точно.
Убиваю всіх, давай. О, поліцейського заарештовують. Тобто не поліцейського, а цього. Є, ман комбо робимо. Позвониш? Не подзвониш. Даже не спіниш. Ой-ой-ой-ой. Ну. Ну. Він нікого взагалі не хоче вбивати. Осталось дуже мало времени. Двоє, троє людей вбить. Два, три. Вон двоє танцюючих. Ну, братан, тут ти вже не спіниш. А, він даже не замітив. Все, всі убиті. Да-да-да-да-да. Давай, пакуй мене. Да, до свидания, пакуй всіх. А ми потанцюємо. Ну що ж, саме місія легкенька була, да? Наскільки ми пройшли? Пройшли за дві минути тридцять чотири секунди. Що ж, будемо тут закінчувати. З вами був Олекс. Підписуйтесь на мій YouTube канал, ставте лайки, пишіть коментарі. Зустрінемось в следующей серії. Всім пока.